Люди кайфують в Європі. В Америці ти тут раб. Дорого, дорого, дорого. Боже, який ти дурак, ти тупо проміняв райський уголок в Європі на що? На непонятно що вообще. Найбільший, найбільший, зараз я скажу, плюс Америки, який я відчула для себе. Я заробила тисяч доларів. Я охренела. Ну що, друзяки мої, вип'ємо за це відео, тому що зараз буде дуже цікава історія нашого життя, як ми переїхали з Європи в США, для чого взагалі ми це зробили, де нам краще, де, а де гірше. Cheers і погнали! Почалося все з війни, звичайно. Ми зрозуміли, що потрібно їхати в Європу, і нам випала така класна можливість поїхати в Нідерланди. Там ще тоді не було взагалі ніякої допомоги для українців. А мій знайомий просив, там ми були всі в одній організації, і от всіх учасників цієї спільноти він запросив приїхати в Нідерланди, поміг там з житлом, навіть нам, нам якісь виплати давали. Помітьте, це не, не, не держава Нідерланди, це саме ну, така приватна організація. І ми подумали, чому б ні? Ну, поїхали і поїхали <laughs> в Нідерланди. Жили ми там півтора року. Все ж е, пізнається в порівнянні. Так от, коли ми приїхали в Америку, <laughs> ми зрозуміли, що капець, як ми любимо Європу, як ми обожнюємо Нідерланди, це країна просто нереально крута. І ми такі вже тут, і просто кожен місяць ми такі, бляха-муха, да давай вже зберемо ці чемодани та звалим нахрен назад в Нідерланди, пожалуйста, назад в Європу, бо вже дуже-дуже важко і взагалі не хочеться е, нічого е, в цій Америці робити.
А зараз дуже-дуже цікавить саме твоя думка, тому, будь ласка, залиш коментар, напиши Європа чи США. Дуже цікаво дізнатися, хто в фавориті українців.
Але от якось так йшов час, йшов час, і що ви думаєте? І все якось капітально змінилось. Ви знаєте, от саме цікаво, що а, нам знайомі наші, які тут вже довго живуть, причому не українці, до речі, українці чомусь до українців не всі добре ставляться. А там грузин от нам казав, не вздумайте ні в кому разі, ні в якому разі їхати. А от почекайте, почекайте ще трошки, от все буде класно. От тут, ну, типу, все класно. Гроші, як то кажуть, тут під, під будь-яким кущем лежать, треба просто знати, як їх взяти, знаєте, отак нам багато хто казав. А чому взагалі важко? От ми переїхали в Америку, чому взагалі е, важко, особливо в порівнянні з Європою, да?
Дивіться, ну от вам приїжджаємо в Європу, нам дають там безкоштовне житло, нам дають там виплати, нам дають, ми в Роттердамі жили, нам дали Роттердам Пас для українців. Це така карточка, завдяки якій ти можеш ходити по музеям, там різним activities, ну, коротше, різні цікаві штучки можна робити, і все це або безкоштовно, або там якісь маленькі доплати треба робити, але вони взагалі мінімальні. Наприклад, от в басейн ми ходили, там з людини треба було доплачувати по три чи по п'ять доларів, і ти там повноцінно півтори-дві години можеш в басейні плавати. От, ну я вважаю, що це супер, ну, типу, взагалі дуже класно. Страху, страхівку, звичайно ж, там дають теж безкоштовно. Е, і, і, типу, якось так от, ну, класно, легко живеться. А приїжджаєш в Америку, ну, звичайно, що тобі мало того, що ніхто нічого не дає безкоштовно. Ну, давайте так, житло – це база. Ніхто тобі його безкоштовно не дає. Плюс зняти його дуже важко. Як ми знімали наше перше житло? До речі, це було найкраще житло із всіх <laughs> житл, в яких ми жили. І мені здається, не тільки в... Ну ладно, в Америці так точно. Великий гарний будинок, ми жили там на дві сім'ї, ми познайомилися з друзями, з якими ми зараз теж дуже добре спілкуємося і досі, <laughs> можна сказати, наші найкращі друзі зараз. Познайомилися з ними в Телеграмі. І отак вирішили, що будемо разом знімати будинок. Ми платили тоді по тисячу, ну, коротше, за все ми платили три тисячі доларів, тобто там, по-моєму, з комуналками вже, з усім, з усім, з усім, коротше, по півтори тисячі з сім'ї. У нас там, по суті, було як дві кімнати, одна для дитини, одна для нас, а у ребят master bedroom, тобто у них така велика кімната була з ванною кімнатою, в общем, прикольною, з, там, з гардеробною. От, а у нас якби там, а, до речі, у нас ще була одна guest room, тобто, коротше, ну, тобто кімнат реально раз, два, три, чотири кімнати, великий хол, тераса з видом на озеро з алігатором. Коротше, було прям вообще, прям, ну, дуже класно. Як ми зняли це житло? Ми шукали по паблікам. Знаєте, є люди, які там, ну, здають на якийсь короткий термін, і чаще, частіше всього це СНГшні. Тобто оце єдиний варіант, більш-менш нормальний, що можна щось зняти. Тому що зняти якісь там апартаменти треба credit score, треба тобі income показувати, а ми ж приїжджаємо всі в Америку частіше всього за чим? За кращим життям. Це означає, що там, звідки ми приїхали, кра... ну, не було кращого життя. Відповідно, не було грошей на нормального там якогось статку чи там якихось, ну, запасів, що ти міг приїхати. Просто і то, ми, от, я чула, люди розказували, отак, ну, дають суму там наперед, на півроку, і їх не запускають, бо все одно немає там credit score а. Ну, опять-таки, треба шукати. Насправді, треба шукати, можна все знайти, але знову ж таки, це важко. І доки ти шукаєш, де ти живеш. Ну, окей, добре, якщо в тебе є друзі, сім'я, де ти можеш пожити. Якщо цього немає, то ти маєш знімати Airbnb, Booking, а це все, ну, доро- набагато дорожче, ніж ти би знімав якби, зарентав щось на рік. І виходить, що Перше, з чим ти стикаєшся, це з цими проблемами, що ти не можеш знайти собі нормальне житло, плюс, плюс до того ж всього гроші просто так витікають. От все, що ми там відклали трошечки в Європі, все, що ми змогли, причому от ми відклали для нас, це була найбільша сума, яку ми відклали в нашому житті насправді. Тобто гроші уходять, житло важко знайти, ну окей, знайшли ми житло. А, нам навіть во Флориді дали, чесно кажучи, виплату. А, ми отримували на сім'ю щось там вісімсот доларів, це на їжу. Ми могли це тільки витрачати на їжу. триста доларів страхівка була. Е, вот. Тобто якось ми, коротше, виживали в тому плані, що окей, нам більш-менш вистачало на цей будинок, бо він був не такий дорогий. Тобто у нас, знаєте, у нас дуже м'який, плавний старт був от в, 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 цьому американ-, в це американське життя. Все, у тебе є, наприклад, житло, що тобі далі треба? Далі тобі треба робота, да? От, а ми ж як звикли? Ми ж звикли, що ну, ми з Києва приїхали, ми ж такі, типа, ну, не звикші взагалі до якоїсь такої важкої роботи. А ми не звикли когось там обслужувати. Ребятки, я вирішила зробити таку вставочку, все-таки не вирізати оцей кусок, бо мені від нього, <laughs> мені від нього противно стало від самої себе. Але я вирішила все-таки е, дописати моментик, тому що мені здається, що це важливо і цікаво. Е, <laughs> по-перше, це те, що я тільки що розказувала, е, оці всі свої почуття, коли жила в Києві. Це така інфантильна моя позиція, тому що, в принципі, я жила з батьками в основному завжди, потім з чоловіком, він мене забезпечував, і моя задача була просто там розкачка свого персонального бренду, а, якісь там досягнення. Але чому, чому мене це все, що мене рухало, що мене мотивувало? А, на жаль, в Києві дуже сильно рулять понти. Тобто ти маєш бути в брендах, ти маєш бути в якихось крутих тачках, в крутому колі спілкування. Якщо в тебе цього всього немає, ти просто повне дніще. І це насправді, це мене мотивувало. І насправді от в Америці я просто кайфую від того, що Боже, да мені тут взагалі не треба ні, ні, нічого перекидуватися, мені не треба понтуватися, тому що так, як зараз я живу, так, як зараз я працюю, мені, мені вистачає грошей, і мені, і, і мені, я просто цього не бачу тут. І я від цього просто кайфую. Мені не треба пушити свої соцмережі, щоб у мене купляли, мені не треба делать вид, що я какая-то крутая, от, благодаря этим брендам, тому що, ну, я просто, цього тут немає. В Києві це було, на жаль. І плюс, знаєте, от ходить така, така думка, що ті, хто приїжджають в Київ, А, з інших міст України, вони добиваються навіть більшого, ніж самі київляни. Чому? Тому що вони в режимі виживання, тобто вони вийшли з своєї зони комфорту, вони в режимі виживання, і їм тупо треба пахати і башити для того, щоб, ну, закріпитися якось і, і заробляти. І тому до них більш вірогідно, що до них приходить успіх, ви розумієте, до них приходять гроші. А от, а я якби жила собі в зоні комфорту, і коли ми приїхали в Європу, ми теж жили в зоні комфорту, бо нам все в клювіку приносили, держава давала виплати, в принципі, там житло було безкоштовне, добрі люди нам дали, ми за це дуже їм вдячні. Але ми роз-, розлінилися ще більше. Ми просто собі кайфували, вообще, та працювали, ми працювали, ну ми типу кайфували, ми такі розлі... <laughs> От. А коли ми приїхали в Америку, все, все пропало. <laughs> Все розрушилась оця моя інфантильна позиція, що ти собі кайфуєш, тобі денежки в клювіки носить хто-то. Тут треба самому брати щось в руки і щось робити. І от із-за цього, мені здається, коли ти ще не знайшов те, що тобі приносить гроші, коли ти працюєш на цих роботах таких не дуже класних, і за цього от в тебе конфлікт з самим собою з'являється, і тобі дуже погано, і ти хочеш е, уїхати. Все, е, поїхали далі. Тут ти приїжджаєш, ти тут ніхто. А, ну, якби на роботу тебе якусь нормально прилічну, тебе, ну, зараз ринок взагалі упав, взагалі ринок упав. Тобто на роботу тебе ніхто нормально не бере, і що ти робиш? Ти починаєш працювати, ну, як ні, ну, коротше, ну, просто, ну, ой, я даже не знаю, яке слово підібрати. Ну, от тут ти почалися ці ментальні проблеми, тому що ти, типа, ходиш, ти важко працюєш. Моя перша робота була, я працювала в ресторані фотографом. І, знаєте, мене просто, мен, ну, мене прям дуже сильно от, якби ця робота прибила, тому що я працювала п'ятнадцять годин в день. Суть бізнесу така, що тебе, е, е, ти в ресторан, наприклад, приходиш, ну, точніше, не ти, гості приходять, фотограф підходить, фотографує, і потім, якби, друкуються ці фотографії, ти приносиш цим людям, і вони можуть вибрати, вони хочуть купляти, хочуть не купляють. Вот, і я була якби помічником фотографа тоді ще. Я оці таскала ці фотографії п'ятнадцять годин в день, працювала, я, ми на другому поверсі друкували, тобто я отак постійно вниз-вверх, вниз-вверх, куча народа, куча е, мікробів. <laughs> Бо, ну, коротше, ми дуже сильно захворіли. Я принесла е, болячку, передала чоловіку. Ми просто злягли десь на два тижні точно, ми взагалі не могли, ну, от, нічого робити, мені було так ментально погано. А я така думаю, ну, ну, ну ми якось от, от працювали на цій роботі, паралельно я знайшла собі клієнта, кому я знімала відео в соцмережі. Тобто ми от, от так мінімалочка, от просто от то, що от покрить наші базові потреби, і ми ж працювали, виходить, ну ми насправді дуже мало працювали, от саме тоді в Флориді, ми жили там півроку, А ми більше там страждали, такі, типу, вот, какая-то странная работа, я вообще работать не хочу. Короче, ну, це якась була дуже дивна апатія, якщо чесно. Ті моменти у мене навіть були такі дні, коли от я сиджу, у мене просто кров з носа на, ну, на нервовій почві, я так думаю. Просто якісь дуже дивні, дуже дивні а, відчуття, що тобі, начебто, що, ну, ти розумієш, що ти, боже, який ти дурак, ти тупо проміняв райський уголок в Європі на що? На непонятно що вообще. Ти тут просто ніхто, ти якийсь раб нещасний. І із-за цього, блін, ти просто, ну, ходиш, ти страждаєш, ти мучишся, і кожен день тобі хочеться просто звалити нахрен з цієї Америки. Реально. От я реально кажу, ребят, це, це, це дуже важко передати. От, ну, зі сторони здається, боже, да просто такі вареники в маслі, в Європі, в класному домі, во Флориді, боже, які вообще, ну, странные люди. Сейчас отписка, <laughs> дизлайк і ушел. Ну, да. Але я не знаю, як це пояснити. Тут просто от, от, мен, мен, в голові ментальні реально якісь проблеми були в той момент. Залишається місяць а, до з'їзду з цього будинку, і ми не знаємо, що нам робити. Ну, типу, що нам робити далі? Куди нам їхати? Звичайно, що тоді знову починається, типу, блін, поїхали в Європу, поїхали в Європу. От, ну я така думаю, ладно, коротше, я зараз буду просто шукати а, роботу. Ми думали переїжджати, ми жили якби в Веслі Чапел, це була Флорида, Тампа. Ми думали переїжджати в Сан-Піт, нам дуже сподобався це, це місто. Але, знову ж таки, роботи там не було, тобто смисл прив'язуватися до тої точки, якщо нема роботи, і, типа, що, опять вот это, ну, там-сям, типа, подрабатывать, доста... там чоловік на доставках там десь їздив, теж фотки ці робив, ну, типа, нам не хотілося це. Я така думала, ладно, буду зараз, коротше, шукати м- роботу. Це я почала по своїй спеціальності шукати роботу, ну, там маркетинг, соцмережі. І дуже швидко, я буквально за п'ять днів знайшла роботу в Нью-Джерсі контент-креатором в офісі у стоматолога. От, і ми навіть туди приїхали на тиждень, подивилися, що, в принципі, все норм, поїхали назад в Флориду, вже зібралися, якби вже повністю переїхали. Значить, зарплата у мене тоді стала чотири тисячі доларів до податків, тобто після податків це було десь три з половиною. Чоловік собі знайшов роботу в Європі по своїй спеціальності, в Америці не вийшло. До речі, ми взагалі ж в Америку переїхали, але була така от мета йому знайти роботу в ай ті. І знаєте, ринок зараз дуже впав, це, це зробити дуже-дуже важко. Коротше, знайшов він роботу в Європі дистанційно. Начебто вже й роботу знайшла. Начебто зарплата вже прям, ну це мінімалка, якщо чесно, по Америці це, це мало, це дуже. три п'ятсот в місяць це взагалі просто ніщо. От тут та якраз, от коли ти працюєш от на такій звичайній роботі, ти можеш максимально відчути різницю між Америкою і Європою.
В Європі я працювала в маркетинговій агенції просто на easy. Просто ми по п'ятницям, до речі, працювали з дому. Працювали. Ми там їздили в командировки, там на Ібіцу один раз, один раз, два рази на Мальту. Такий був вайб вообще. Ми всі запізнювалися, у нас такий був начальник, такий лапочка, він мене молодший на два роки, такий, типа, ну, коротше, запізнюємося і окей, знаєте, він нам нічого такого, ну, якби не сварив, нічого, вообще клас. Коротше, работали реально класно, все хорошо. І ви знаєте, от этот вот вайб, коли ти живеш, коли ти живеш в Європі і коли ти живеш в Америці, от Європа, вона якби, по суті, така на вайбі, на чилі, на розслабоні, сонячний деньок, особливо в Нідерландах. Хто, хто взагалі думає про роботу? Ну, типу, всі йдуть відпочивати, ну, клас, ну, коротше. Люди кайфують в Європі. В Америці ти тут раб, ти просто, ти пахарь, ти рабо... Цей начальник, він кричав на мене кожен ранок, ну, на, наш, на наших всіх співробітників. Ранок починався з криків, що ви вообще дебіли, ви вообще не вмієте працювати, у вас вообще немає ніякої мотивації, немає ніяких результатів. Коротше, він так нас мотивував. Типу, кожен, кожен ранок така була у нас мотивація. Класно, скажіть. І знаєте, я просто приходила з роботи, мені взагалі нічого не хотілося. Мені нічого... А, і до речі, теж, він такий, у мене такий цікавий начальник був. Він, значить, мені сказав, ну, робочий день починається в вісім ранку. Ну, каже, ну, ти можеш приходити вісім п'ятнадцять, вісім тридцять, it's okay, бла-бла-бла. Потім в итоге, а у них літучки на сім сорок п'ять ранку. І він мені щось каже, ну, приходь на літучку, приходь на літучку. Якось я от почала приходити на ці літучки, хоча, ну, він мені казав, що робочий день там з восьми починається. А на літучку, літучка вже в сім сорок п'ять починається, тобто всі дівчата приїжджали туди в сім тридцять, що не дай Бог ти опоздаєш на цю літучку, ну, він тебе просто виїбе, коротше. Я один раз прийшла на вісім спеціально, тому що я ж маю приходити вісім годин. Він такий, типа, ти запізнилась сьогодні? І щось там, ну, я, я йому нічого не сказала. Це він там щось бігав, а потім другий знову прибігає, ти запізнилась сьогодні? Так дивиться на мене. Я кажу, ні, я не запізнилась. Кажу, у мене робочий день у вісім починається, чого я запізнилась? І він такий, ні, какого хера? День робочий починається. Ну, на англійській мові. Ти маєш тут бути сім сорок п'ять чітко, ти должна знімати відео нашої літучки, бе-бе-бе-бе-бе-бе. Коротше, він мене так вибісив, що я просто, на, ну, <laughs> я звільнилась. От, але я до того, що я от відчула максимально от цю різницю, коли ти працюєш в компанії в Європі, в компанії в Америці. Не знаю, може, я, звичайно, потрапила в якусь, в якесь не те місце, з якимось не тим начальником, але з ким я не говорила, всі реально тут, ну, впахивають. Тобто дівчата, які працювали зі мною на цій роботі, вони мали по дві, по три роботи, тому що от у цієї зарплати, яка от я, я отримувала, це просто от мінімальні потреби, закриваєш все, в тебе немає. Тобто, ну, типа, ти не зможеш ніколи в житті там собі назбирати, купити а, там, ну, будинок, ну, да, даже цей перший внесок зібрати, щоб купити цей будинок. А, ну, я вже мовчу про якісь подорожі, про ще щось. Ну, коротше, тобто це, це дуже мало, це капець як мало. В Європі моя зарплата була, е, ну, вже сам, сама максимальна, це була дві п'ятсот, е, Мені здається, вже після податків. А, вот. Ну і звичайно, що якби ми, ми не платили за житло, ми там не платили багато за що, і цих грошей було просто, я себе чувствувала мільйонером. Ну от капець, я реально себе чувствувала мільйонером. Але ми так навіть з чоловіком прикинули, що от наших, ну, дві зарплати, от якби навіть ми платили там за, за оренду, там оренда коштує приблизно а, там тисячу, ну максимум там полтори, прям супер щось класне, да? А, то тут ти ну, платиш при, ну, мінімум дві п'ятсот, це типа мінімум. На сім'ю, да, там я кажу там не про квартири, я кажу, не про кімнати, я кажу там не про квартири. Це і ще не, не враховуючи всі електричество, біли, от це все. А от тут я сказала, в Нідерландах тисяча п'ятсот це вже за все. Ми так порахували, що в принципі, от якби б, ну, ми навіть жили би в Нідерландах, от, ну, з такими от середніми зарплатами, то нам би жилось набагато краще, ми би, ми би кайфували, ми би ходили там в парки, гуляли в зоопарки, от тут якось це все взагалі було ну, от нереально. От коли я там працювала, все, все, весь мій фокус на, на роботі, а коли я не працювала, я просто була вижита як лимон. Я ж ще коли була в Європі, я собі взяла за мету, що я не хочу працювати в компанії. От я просто відчувала це серцем, душею. Там. Я відчувала, що я хочу мати вільний графік, я хочу працювати сама на себе, це була моя мета. І коли я приїхала в Америку, я знову якби відвернулася від себе, відвернулася від своїх істинних бажань. І мені здається, мені боженька зробив такий якби пінок, прям дуже жорсткий. Я не знаю, що має статися, щоб я в найм пішла. Так максимально вже мені показали, що дітка, ну типу, це не твоє. І от почався мій шлях, я почала займатися бізнесом. Спочатку перед фотографією я займалася слаймами. Значить, я була вендором на івентах. Це така, таке цікаве заняття, тобто ти шукаєш івенти, які по, ну, там, по території, де ти знаходишся, в Америці цих івентів просто, ну, так багато, це просто капець. Тобто там в день може бути там, ну, від, від п'яти до тридцяти івентів десь от в твоїй приблизно зоні. І я от вибирала такі, які максимально підходили мені, бо мені я працювала з дітками, от, і я там робила майстер-класи для діток, вони робили слайми. Ну, це, коротше, я працювала тільки по вихідним. На івенті я могла заробити, наприклад, від трьохсот доларів до півтори тисячі. От, тобто, е, от за вихідні у мене було мінімум два івенти, ще бували по п'ятницям. Працювала, по суті, реально е, два дні в тиждень. Ну, звичайно, що я там, ну, мені треба було закупку матеріалів зробити, там потім все помити, все приготувати, плюс доїхати до івента, да, там розложитися, сложитися, но, но по факту це якби реально, от, якщо всі години засумувати, там, ну, максимум три дні в тиждень, да, буде. Я почала заробляти, в принципі, те саме, що я заробляла цього чувака. При тому, що я працювала набагато менше. І от в цьому плюс Америки, що тут, от мені здається, от що би ти не почав робити, те, що тобі подобається, воно, в принципі, буде в тебе якимсь чудним, дивном, <laughs> дивом виходити.
От, але закінчився оцей літній сезон, я відпрацювала свій останній івент на Хеллоуін. Було холодно, а в мене ж ці, якби, ну, це в теплі треба робити. І я така думаю, блін, а що далі робити? Що, ну, що мені далі? А чоловік такий, да, да почни ти вже фотографом, у тебе вже є, ну, камера, все є, ну почни ти, ну, фотографії займатися. А я себе прям так, ну, сильно-сильно стопорила, тому що я реально боялася. Боже, де ж я буду клієнтів брати? А як же ж, ну, ну як це? Ну це неможливо, типа, ну я, я буду там одну фотосесію, навіть якщо там в тиждень робити, скільки це там двісті доларів, ну що це, ну що це за за... Ну якби я, я собі не уявляла, що можна якось заробити, от, от просто почати, от прямо от зараз, і от почати заробляти. Коротше, ребята, оце найбільший, найбільший, зараз я скажу, плюс Америки, який я відчула для себе. Я реально за, ну, тобто, я, давайте так зробимо, місяць на розкачку, тому що все-таки, ну, якби там, там, там сям, я там ще якби узнавала, як, як кращі камери, як то все. Ну, от наступний місяць, це вже був December, да? Хоча я в новембрі теж нормально заробила. Я заробила десять тисяч доларів. Просто я охренела. Це тупо мій перший бізнес, такий, можна сказати, серйозний, фултаймовий. Я просто капітальний новачок в фотографії. Ну, серйозно, типу, я, да, я знімала там на телефони щось, ну, я вміла там якісь кнопочки крутить, ну, типа, фотографом я ніколи не працювала, прям так, ну... Ну, що там в ресторані, я, ну, я там пару раз пощелкала, ну, то есть, короче, я ре, реально, ребята, то есть, вот новичок фотографії може заробити за перший місяць десять тисяч доларів. Це Америка, дітка. Я не знаю, як в Європі, може там так само, але я не, я не пробувала.
Давайте ви зараз напишете в коментарях, де ви знаходитесь, Америка чи Європа, а можливо місто, спеціальність і гілку заробітку. Буде дуже цікаво нам порівняти, скільки можна в вашій спеціальності заробити від і до. Просто дуже цікаво.
І оце, напевно, ну, найбільший плюс Америки, все-таки, що реально ти тут можеш заробляти гроші. Да? <laughs> Типа, капець. Я, я просто реально, ну, я в шокі. Давайте поговоримо про мінуси. Да, дорога оренда житла. У нас іде на їжу десь тисяча, півтори тисячі доларів в місяць. Ми зараз знімаємо житло взагалі в Брукліні. До речі, я в наступному випуску покажу, де ми живемо, скільки ми платимо. А ми платимо ще дорожче, ніж ми платили. Там в Нью-Джерсі це було дві з половиною, да? Там, тобто зараз це ми платимо ще більше. Знову ж таки, дитина, тут же ш-, ну, школи, якісь гурточки. Всі кажуть, що дорого, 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 але я от якось звиклася з цими цінами, і от саме в Америці, от здавалося б, що тут, ну, дорого, да? Ми їздили вже в Гаваї, ми їздили в Лас-Вегас, ми їздимо до наших друзів во Флориду, тобто ми подорожуємо дуже багато, ми от їздили на Burning Man.
До речі, про Burning Man. Ми записали дуже класне відео про наші подорожі. Воно просто, боже, воно дуже класне, я передивлялась вже декілька разів. Дам посилання на це відео, і от тут ще теж посилання на нього, тому переходь, дивись, воно просто-просто дуже класне.
Якось так от виходить, що У нас тут все склалося от зараз по ітогу краще, ніж е, це було там в Європі. Але знову ж таки, я не знаю, якби ну, ну, пройшло все-таки майже два, два роки. Зараз в Америці ми вже. Якби б ми там ще прожили в Європі два роки, можливо, щось би було інше. Але, ну от дивіться, в Європі ми прожили півтора роки, тут майже два. І от якщо порівнювати результати, ну я от кажу саме про себе, я зараз не говорю там за чоловіка, за дитину, я говорю саме за себе. Якщо порівнювати мої результати там і мої результати тут, я тут за собою задоволена набагато більше. Я тут досягла набагато більше за цей час, заробила набагато більше, я змогла собі дозволити також набагато більше, хоча в Європі також у нас були і подорожі, там, ну, класно все було, але все одно ти якось жив, типу, от на цьому економі, бо ти, типу, начебто заробляв от якусь суму в місяць і все, типу, тобто, а тут, типу, ну, ти endless, ти працюєш більше, ну, заробляєш більше. Тобто, я от зараз як фотограф, я просто собі ставлю, причому, о, розкажу зараз ще прикол. У мене чоловік пішов з ай ті і став працювати зі мною фотографом. Ми тепер вдвох працюємо фотографами. І ти просто собі, якби ти ставиш, ну, якщо ти хочеш більше заробити, ти просто, ну, береш більше клієнтів. А клієнти звідкись беруться. І от <laughs> це, коротше, прям прикол. Я всім своїм друзям, всім своїм знайомим я кажу, якщо є можливість, приїжджайте. Тому що от через ці всі депресії, через ці всі ями, я пам'ятаю, тоді і так було погано, ми готові були здатись дуже-дуже багато разів. Але от зараз, от, якщо дивлячись от цей відрізок часу, я думаю, боже, як добре, що ми не здалися. Як добре. Коротше, ребятки, а ще такий <laughs> дуже-дуже прикол. У мене через два місяці, навіть вже менше, закінчується перміт на перебування в США. Чи делать дальше? Я розкажу, що я буду робити далі, але це буде в наступному випуску, тому обов'язково став лайк, підписуйся, щоб не пропустити, тому що далі буде ще цікавіше. І дуже рада була, що ви додивилися до кінця. Дякую.